Всім привіт! З вами знову компанія Smart Work і мене звати Наталія. Сьогодні я розповім вам, як знайти житло і зорендувати житло в Польщі, на що при цьому звернути увагу та що саме мати на увазі при виборі житла. Йтиметься не про тимчасове житло, не про хостели, в які можна заселитися на довготривалий час, а саме про повноцінну оренду квартири, якщо ви будете проживати там окремо з сім'єю. Почнемо з того, де та як саме шукати житло. Проте багато буде залежати від того, якою сумою на руках ви володієте. Якщо фінанси дозволяють, то можна звернутися в агентство нерухомості і не витрачати час і сили на пошук та підбір потрібного житла. За вас це все, звичайно, не безкоштовно зробить агенція. Для тих, хто багато часу проводить на роботі і кому не буде дуже болючим віддати агенції за роботу близько двох тисяч злотих, цей варіант ідеальний. Але якщо зайвих грошей у вас немає, то варто зайнятися пошуком житла самостійно. Найкращий за простотою та охопленням, на мою думку, на даний час є сайт O L X крапка P L. Також він має аналогічні додатки в айфонах та андроїдах. Відкриваємо, вибираємо місто, що цікавить, і дивимося пропозиції. Відзначу відразу, що в налаштуванні фільтрів слід відфільтрувати агенції, якщо не хочете переплачувати за послуги. У пропозиціях про оренду житла ми бачимо, що зазначена вартість оренди – це далеко не завжди безпосередньо та сума, яку вам доведеться віддати власнику, щоб в'їхати в квартиру. У більшості випадків додатково вказується кауція. Кауція – це, власно кажучи, та додаткова сума, яку орендар сплачує власнику, як страховий депозит від, наприклад, псування майна або від несплати останніх місяців платежів оренди. При укладанні договору оренди кауція завжди прописується окремим рядком. По закінченню договору, якщо все майно в порядку, то кауція повертається власником у повному розмірі або за договором з орендарем може піти до сплати проживання останнього місяця або двох. Тут все індивідуально. Також останнім часом часто трапляються на очі такі оголошення, в яких власники вимагають поруки на випадок, якщо орендаря доведеться виселити раніше терміну закінчення договору. Тобто потрібно підтвердження, що власник готовий розмістити вас у себе у разі, якщо вас доведеться виселити. Таке буває тоді, коли орендар порушує умови договору чи умови проживання. У цьому випадку власник перестраховується тим, що має на руках підтвердження того, що не виганяє вас на вулицю. Насправді таке було і раніше, проте було не так поширеним. У польському законодавстві існує пунктик про те, як би ви себе не поводили та як би не порушували договір оренди або польське право, Вас не можуть виселити на вулицю, якщо в вашій родині є неповнолітні діти. Тому власники житла завжди перестраховувалися, якщо заселяли до себе сім'ї з маленькими дітьми або взагалі відмовляли в поселенні таким сім'ям, щоб мало що не мати зайвих проблем. І як показує практика, на даний момент заселитися в орендовану квартиру з тваринками набагато легше, ніж якщо у вас є маленькі діти. Кауція зазвичай дорівнює вартості оплати оренди за один місяць. Якщо необхідної для оренди суми кауції не вистачає, можна спробувати домовитись із власником та розділити її на два-три місяці. Також варто звернути увагу на нюанси, що стосуються самого житла. Ідеальним варіантом буде житло з центральним опаленням та індукційною плитою. При розрахунку економічного використання води, газу та електрики сума комунальних платежів у такій квартирі не перевищуватиме двісті п'ятдесят-триста злотих. Але у великих містах, на кшталт Варшави, ці суми можуть досягати і п'ятисот злотих. При розмові з орендодавцем варто відразу уточнити, які додаткові витрати вам буде необхідно платити щомісяця, крім орендної плати. Як правило, окремо від орендної плати щомісяця оплачується електрика, газ та вода. Іноді оплачується також вивіз сміття та опалювальний сезон. Обов'язково укладайте договір оренди, адже окрім того, що ви можете собі не повернути назад кауцію, також вас власник житла може виселити у будь-який час. Для укладання договору знадобиться паспорт та документ з номером песель. Деяким орендодавцям також хочеться побачити підтвердження того, що ви маєте заробіток і можете сплачувати оренду житла. Для цього можна взяти про всяк випадок договір працевлаштування. У договір вписуються дані аналогічно, як написані у паспорті. Прописується окрема сума кауції та окрема сума оренди. Також перераховується вся техніка, що знаходиться в приміщенні, її стан та показники лічильників на момент укладання договору. Слід звернути увагу ще й на те, що, уклавши договір оренди на один рік, ви зобов'язуєтесь жити там один рік. Якщо ж ви вирішили кудись переїхати, то за правилами договору оренди маєте попередити власника заздалегідь. За стандартом в договорах пишеться за два місяці до виселення. Таких самих умов дотримується і сам власник. Він не може вас виселити, не попередивши про це за два місяці. Також варто уточнити у власника, як справи у квартирі з мобільним зв'язком. Є такі будинки, в яких мобільний зв'язок не працює взагалі ніяк. І щоб вже після укладання договору це не стало для вас сюрпризом, краще уточнити це одразу. З важливих суттєвих нюансів слід зазначити, що якщо вікна вашої квартири виходять на дорогу з бруківки, то будьте готові до того, що буде дуже галасливо не лише влітку при відкритих вікнах, але й тоді, коли вікна зачинені, та якісні склопакети тут не завжди рятують. Немаловажним бонусом буде вже підключений домашній інтернет.
Але якщо його нема, то протягом двох тижнів, маючи на руках договір оренди, підключити його не становитиме особливих проблем. Тож, якщо він є, це зручно, але якщо нема, то підключити його буде дуже просто. У цьому випуску я вам розповіла, як і де знайти житло у Польщі та на що звернути увагу. Якщо вам була цікава ця інформація, ставте лайки, діліться цією інформацією з вашими, з вашими друзями. Також не забудьте натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити нове наступне відео. Ну а в наступному випуску я вам розкажу все про комунальні платежі, як вони рахуються, як вони оплачуються та як зробити так, щоб скоротити до мінімуму ваші комунальні платежі. Тому залишайтеся з нами, я і надалі буду давати багато важливої та корисної інформації. З вами була Наталія, компанія Smart Work. До нових зустрічей!